Здорові очі, судини, серце, суглоби, хребет, ноги, кишківник, міцний сон. Тепер все це стало доступним лише за п'ять відсотків вашого часу на день. Японські вчені, лікарі в ході багаторічних досліджень довели, що здоров'я очей, хребта та ніг – це три точки опори, на яких тримається здоров'я всього організму. Якщо прибрати одну з опор, рухне весь організм, спосіб та якість життя. Саме для цього в Японії розробили програму для догляду за здоров'ям у домашніх умовах систему п'ять дев'яносто п'ять. Система п'ять дев'яносто п'ять означає, що щодня необхідно приділяти усього п'ять відсотків свого часу на оздоровлення, щоб протягом дев'яносто п'яти відсотків часу організм був здоровим та енергійним. Лише п'ять відсотків – одна година на день. Небагато, погодьтеся. Наведемо приклад. Якщо ви сьогодні ретельно почистите зуби, але пропустите цю гігієнічну процедуру наступні дні, то позитивний ефект від чищення швидко втратиться і з'явиться карієс. Тому тільки систематична, регулярна дія по догляду за здоров'ям дозволить нам зберегти його на довгі роки. Потрібно всього п'ять відсотків часу на оздоровлення, і ви забезпечите собі оздоровчий ефект на всі сто. У системі п'ять дев'яносто п'ять використовується масажно-теплове обладнання для домашнього щоденного застосування всією родиною. Нову Ай для щоденного догляду за очима, Топ Релакс для догляду за хребтом, Body Health для догляду за ногами, Моксі – система оздоровлення через вплив на біологічно активні точки та Нову Хіт для відновлення організму під час сну. Методики системи п'ять дев'яносто п'ять засновані на фізіотерапії та дослідженнях японських вчених Куміо, Накатані, Шудо про вплив на біологічно активні точки та енергетичні канали – меридіани. Ці знання використовуються в Японії десятки років і зробили японську націю однією з найздоровіших і найбільш довгоживучих у світі. Обладнання для системи п'ять дев'яносто п'ять виготовляється в Японії одноіменним виробником System п'ять дев'яносто п'ять. Усі девайси сертифіковані та перевірені багаторічним досвідом користувачів у всьому світі. Мають п'ятирічну безкоштовну гарантію на всі електронні частини. Кращі японські фахівці в галузі оздоровлення та довголіття впровадили в девайси функції вібромасажу, термотерапії, припікання магнітотерапії, іонізації, акупресури, низькочастотної стимуляції, ел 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 ті. За допомогою цих фізіологічних впливів System п'ять дев'яносто п'ять можна застосовувати при гіпертонії, гіпотонії, головних болях, проблемах з судинами, остеохондрозі, артрозі, артриті, захворюваннях шлунково-кишкового тракту, закрепі, циститі, простатиті, нетриманні сечі, при невралгії, защемленні сідничного нерва, застуді, безсонні. Високотехнологічне обладнання System п'ять дев'яносто п'ять – це ключ до ефективного та інноваційного догляду за здоров'ям у домашніх умовах. Ми об'єднали передові технології, медичні знання та японську якість, щоб надати вам найкраще, що є на сьогодні для здоров'я. Регулярно застосовуючи систему п'ять дев'яносто п'ять, тисячі користувачів відзначили поліпшення кровообігу та живлення стінок судин, посилення імунітету, знеболювальний ефект, покращення стану м'язів, уповільнення швидкості старіння, підвищення активності у житті та рівня енергії, покращення самопочуття при хронічній втомі, безсонні та стресі. Не прогавте можливість інвестувати у своє здоров'я всього п'ять відсотків часу на день. Це примножить ваше здоров'я у довгостроковій перспективі. Приєднуйтесь до користувачів системи п'ять дев'яносто п'ять і отримаєте позитивні результати свого оздоровлення. Система п'ять дев'яносто п'ять – ваш вибір бути здоровими.